Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про те, навіщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп реанімує політичну фігуру білоруського диктатора Лукашенка. Мій співрозмовник сьогодні надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, Олександр Лукашенко, якого всі в Європі офіційно вважають диктатором, провів зустріч з представником Дональда Трампа Джо Колом. Багато речей, серед них особисте привітання, особистий лист від Дональда Трампа. Навіть Меланія там щось йому написала таке гарне. Белавіа знято санкції з цієї авіаперевізної компанії білоруської. Буде відкриття повернення американського посольства. Тобто от такі от кроки. Про що вони свідчать, на ваш погляд, зі сторони Сполучених Штатів? Дехто вважає, що це, ну, на мій погляд, це марно, що таким чином Трамп планує чи намагається зірвати удар Росії по території європейських країн, тобто повернути на свій бік Білорусь.
Я не думаю, що адміністрація Сполучених Штатів – це суцільні дурні. Вони прекрасно розуміють, що повернути Лукашенка нікуди не можна. Лукашенко – це стовп, вкопаний Російською Федерацією посередині Європи. Повернути його може Російська Федерація. Так само, як якщо він захоче повернутися, вона його зразу зрубає. І знайдеться інша людина, яка буде сидіти в Мінську і буде виконувати роль цього стовпа. А тому там немає таких ілюзій. Там прекрасно розуміють, що відбувається, але для чого їм потрібна вся комедія? Перш за все, відвернути увагу від ситуації в Україні. А ми влаштовуємо черговий мир. З Україною у них не виходить, тобто з Росією у них не виходить. Україну звинувачувати далі безглуздо, тому що всі в Сполучених Штатах і в Європі, і взагалі в світі розуміють, що не Україна винна в цьому. Впливати на Російську Федерацію Трамп не хоче, тому що там закопані великі гроші, і, можливо, вони колись йому дістануться. Ілюзії є. І тому чому б не пограти трішки в, так би мовити, відтягування Білорусі від Російської Федерації. Є трошки ірраціонального, тобто також ірраціональних елементів трошки теж в цьому є. Посилюючи увагу Білорусі, а через неї Росії, до Сполучених Штатів, в адміністрації намагаються, так би мовити, ну, натякнути Путіну, що Китай — це не завжди добре. Що, от бачите, ми зараз на Білорусь відкриваємо, так би мовити, ну, очі, більше уваги до Білорусі. Не тільки ж один Китай вам може дати прибуток, ми теж можемо дати. Ну, та ж сама Білорусь. Буде літати Белавія. Хочете, щоб літав ваш Аерофлот і прочее? Ну, дружіть з нами більш-менш, а відійдіть трішки від Китаю. Чи все це має перспективи? Я думаю, що це перспективи 0,01. Знову ж таки, публіка в Сполучених Штатах буде трішки заскочена, здивована, почне про це говорити. Повторюю, будуть менше говорити про Україну, будуть менше говорити про Російську Федерацію. Це те, що потрібно Трампу.
Пане Андрія, а от відсутність негативної реакції з боку Кремля, ну і ви зазначили, ну це також загальновідомо, що цей стовп білоруський тримається, в принципі, на російських штиках, це зрозуміло. Це може свідчити про те, що, ну, звісно, Росія була в курсі, по-перше, цих справ, і чи може це бути частиною стратегії зняття санкцій з Росії? Ну, тобто Трамп таким чином, знаєте, такий пробний шарик запускає, щоб подивитися реакцію Європи, світу загалом, як воно буде. Тому що, ну, Лукашенко диктатор, офіційно визнаний диктатор в Європі.
Знаєте, офіційно визнаний диктатор, воно трошки виглядає безглуздо. Ну, хто офіційно визнаний диктатор? А ким? ОБСЄ. А що таке для Китаю ОБСЄ? Та ніщо. А що таке для...
Ні, ну ми ж не беремо Китай, ми беремо ті країни Європи.
Ні, чекайте, аж, ну то й що? А зараз товарообіг Білорусі з країнами Європи близький до нуля. А де ж, яким чином виживає Білорусь? Російська Федерація, Китай і країни глобального півдня. Вони щось купують білоруське, вони щось продають Білорусі. І якимось чином це йде чи через Росію, чи напряму, але ж воно йде. Немає тотального голоду, ніхто не ходить голий, босий, бо нема в що взутися, одягнутися і так далі. Машини їздять, заправляються і так. Все, Мозирський комбінат переробляє нафту, а потім продає дизель в Росію. Все функціонує. До речі, Мозирський комбінат ми не підриваємо, не запалюємо. Ось.
Поки що.
Тобто, Ні, ні, то <laughs> гра із нашого боку теж має бути. Отже, чи може бути це натяк для Російської Федерації? Ну так, звичайно, і це відкрито. Як я сказав, що це вкопаний стовп, я маю на увазі, що він же вкопаний Російською Федерацією. Отже, вони все це бачать, розуміють, і натяк сприймають, і враховують це, але не зупиняють наступ в Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, не перестають бомбардувати Харків, не перестають налітати на Київ, Рівне і навіть на Польщу. Це не змінює головного. Війна триває. Росія намагається досягнути своїх цілей. <clears throat> Білорусь, не Білорусь, 25 білорусів не мають жодного значення порівняно з тим, що війна триває, наші люди гинуть і російські війська просуваються.
Чи Білорусь не може стати після цього, після того, як американці поступово вже почали знімати з неї санкції, ну, знаєте, таким перевалочним пунктом американських відповідних товарів, які потрібні Росії для війни, подвійного призначення, наприклад. Ну, те, що Трамп, звісно, відкрито не може погодитися на поставки, а Білорусь може стати таким каналом, тому що санкції ж то зменшуються.
Для того, щоб в Білорусь щось потрапило, воно повинно проїхати через Росію. Бо інакше ж воно їде через Польщу. Ми можемо собі уявити, що Польща пропускає якісь підсанкційні товари в Білорусь? Ні.
Ну, а літаками?
А Литва? Ні. А Литва? Ні. А якими літаками? Белавія? Ну, то там 4 літаки. Ну, і потім це не вантажні літаки, це пасажирські літаки. І потім звідки ці літаки полетять? Як вони полетять? З Білорусі на територію Російської Федерації, далі в обліт Скандинавії і куди? Розумієте, вони можуть полетіти в Казахстан. Ну, Казахстан так і так переправляє все, що треба. То для чого Білорусь? Це вигадки, балачки, це чисто політичний проект, чисто демонстративний, пропагандистський, розрахований на дурнів, ну, або на людей неуважних. В Америці людей неуважних достатньо багато. Ми це бачимо по результатах їхніх виборів. І так воно працює.
А наскільки, власне, особисто для Лукашенка це позитивний розвиток? Звісно, він має залежність від Росії, навіть Китаю, але це посилює його здатність вести власну гру певним чином?
У них є місцевий телевізор. В цьому місцевому телевізорі Олександр Григорійович найкращий і єдиний. Тому це нічого не змінює. Додає трішки, але і не додає сильно, тому що сильніше, ніж пропагандується зараз по білоруському телебаченню. Ви колись дивилися білоруське телебачення? Якщо у вас поганий настрій, можете дивитися. Якщо хороший, не псуйте його собі. А щодо російського телебачення, чи воно зараз демонструє викривальні критичні, гостро критичні ролики про Олександра Лукашенка, як воно це робило 5, 10, 15 років тому? Ні. Тому що він слухняний, все в порядку. І там він теж, в тому телебаченні, він теж наймудріший і єдиний. Тому це все трошки, можливо, для зовсім вже некритичних людей в Білорусі посилює авторитет Лукашенка. Але, по суті, ну, 99, а буде 99,2. Нічого не зміниться.
Я в більшій мірі мав на увазі не внутрішню ситуацію, а ззовні, ну, тобто стосовно взаємовідносин з, скажімо так, потустороннім світом.
Кому цікава зовнішня Білорусь?
Ну, невелика країна, але посеред Європи, принаймні.
Крім КГБ,
Зважаючи на зараз гібридну відкриту війну, яку Путін оголосив НАТО своїми дронами, принаймні, це більше ніж цікава територія.
ні, крім КГБ, крім КГБ СССР, ну, Російської Федерації і внутрішнього власного КГБ, і крім Міністерства оборони сусідніх з Білоруссю західних країн, все інше нікому не цікаво. Це рівний ландшафт. Ви заїжджаєте в Білорусь і ви опиняєтеся в рівному ландшафті від півночі до півдня, від заходу до сходу. Як сказав, вибачте, процитую, Тарас Шевченко, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Ось що таке Білорусь. Хороші шосейні шляхи, присутність КГБ в усіх містах, селах, районних центрах і селищних рад, в усіх школах, вузах і, мабуть, дитячих садках, і більше нічого. Ну і нестримні русські військові, які пересуваються туди-сюди, щоб показати, що вони там. Оце, власне, все. Афганських біженців, яких переправляли в Польщу 2 роки тому, вже немає. Зрозуміли безперспективність цієї ідеї. Кордон з Польщею і з Литвою могутній, там і колючий дріт, там і стінки, там і камери, і так далі, і так далі. Тобто воно зачищено з руського боку, і воно закрито з західного боку. Ну і з українського, сподіваємось, воно закрито теж. Не аж так, у нас немає ні грошей, ні уміння аж так, але більш-менш.
Пане Андрію, на ваш погляд, Путін буде активніше використовувати білоруську територію для, ну, таких атак, які були нещодавно на Польщу?
А все залежить від реакції європейців зараз на перші зальоти ГРБ на Польщу в кількості 19 штук. Якщо реакція буде достатньо сильною, жорсткою, вона поки такою не є, вони все ще рахують, що і як, і хто винен, і хто, і що можна зробити. Європейці, я маю на увазі натівці. Тобто, якщо реакція буде достатньо жорсткою, то не буде сенсу використовувати Білорусь. А Путін теж не має безмежних ресурсів. А якщо реакція буде млявою, то буде це тривати, поглиблюватися, набирати нових форм і так далі. Бачите, при всіх ось цих гібридностях, про які ми часто говоримо, для Путіна головне – це Донбас. І він там зараз зосереджує свої всі сили, і ще трошки на Запоріжжі і біля Дніпра, для того, щоб ми не могли зібратися добре на Донбасі. А все інше використовується настільки, наскільки вистачить ресурсів. Ну, знову ж таки, не безмежна кількість цих кагебістів, які цим займаються, ФСБ, не безмежна кількість перекладачів на польську, на литовську, на румунську, на німецьку, які розповсюджують брехню російську на весь світ і так далі. Все максимально зосереджено зараз на українському фронті і, зокрема, на центральній частині цього фронту.
Що таке млява реакція Європи, це зрозуміло. Ось ми зараз її спостерігаємо. Ну, це стосовно цих БПЛА стосовно Польщі і навіть Румунії. А що таке жорстка позиція, на ваш погляд, яку зрозуміє Путін від НАТО?
Бо жорстка позиція – це те, що сказав міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Збивати все, що летить над Україною на захід, від Дніпра він мав на увазі, зусиллями протиповітряної оборони країн НАТО. Це жорстка позиція. Ну, там Захарова може погрожувати, що це означає, що ми, значить, що НАТО воює проти Польщі. Ну, вона може це погрожувати, але воно так і залишиться на рівні слів. Тому що, коли про це говорить міністр закордонних справ країни НАТО, то це, мабуть, про щось свідчить.
Тобто це обговорюється, ви маєте на увазі?
Це виноситься на рішення. Правильно говорять, що одна країна НАТО не може цього застосовувати, тому що тоді буде вважатися з російського боку, що будь-яка країна НАТО є ворог.
Але раз діалог почався, раз дискусія почалася, то є шанси, що вона в щось перетвориться. А крім того, це також заклик до твердіших санкцій проти Російської Федерації. І в цих умовах, коли в Румунію залітає, то не виключено, що воно з Румунії може повернути і на Угорщину. Тобто все це набуває більш небезпечних масштабів, а раз більш небезпечних масштабів, то вимагає жорсткішої реакції. 2-3 місяці тому про жорсткішу реакцію думали, але не говорили вголос, зараз говорять.
Добре, якщо повертаючись до дій Трампа стосовно Білорусі Лукашенка, наскільки це ставить ситуацію Європу досить незручну? Тому що, ну, фактично Трамп сам розбиває цю, знаєте, санкційну монополію західну, ну, принаймні до Білорусі і з натяком на Росію. Тому що, ну, Європа не збиралася і не збирається скасовувати свої обмеження стосовно цієї країни, ну, тим паче Росії. Наскільки Трамп знову вдаряє по цьому євроатлантичному спільноті таким кроком? І як Європа відреагує? Вона погодиться з цим?
Якщо ви почитаєте ЗМІ європейські останніми кількома днями, будь-які, ліві, праві, центристські, найбільш антиросійські, найменш антиросійські, то всюди ви побачите один і той же висновок. Адміністрація Сполучених Штатів Америки не хоче вже серйозних санкцій проти Російської Федерації, бо їх з Російською Федерацією. Цей висновок є всюди. Посилаються при цьому на дипломатів, посилаються при цьому на політиків, посилаються при цьому на громадську думку, посилаються при цьому на факти, на вигадки типу «хай Європа перестане купувати нафту» і так далі. Хай Європа оголосить 100% санкції проти Китаю, ну, всяку таку маячню. Тобто немає сумніву жодного у європейців, що таке сьогоднішня адміністрація Сполучених Штатів і що вона хоче досягнути. Який з цього висновок? Триматися якомога більше за присутність американських військ в Європі, поки вони там можуть стояти. Намагатися якомога більше динамізувати власну воєнну промисловість якомога швидше, перейняти якомога більше знань і умінь від українських збройних сил і закупити якомога більше зброї від Сполучених Штатів Америки. І моляться, всі моляться, буквально, щоб США і далі постачали розвідувальну інформацію, бо тільки вони мають глобальні можливості постачання космічної, аерокосмічної і так далі, розвідувальної, підслуховувальної інформації про дії Російської Федерації на українському фронті.
А ваше відчуття, от такі інциденти, скажімо, там, такі напади на Польщу російськими БПЛА, вони прискорять вивід американських військ, зменшення фінансування, яке вже планується і скоро буде, балтійських, наприклад, армій, чи Трамп уповільнить цей процес?
Який би не був Трамп, існує громадська думка, існує Сенат, існує Палата представників. Вони всі ці три компоненти, і бізнес, між іншим, теж військовий бізнес, до речі. Вони всі категорично проти виходу з Європи, проти залишення України сам на сам, проти припинення ділових і безпекових відносин з Європейським Союзом, з Європою в цілому. Тому Трамп може вдавати себе того, хто не розуміє, валять дурака. Але це валяння всім очевидно, і далі він не може піти, тому що він розуміє точку зору виборців Сполучених Штатів Америки. Так, серед його руху МАГА, і навіть там, до речі, не всі, а тільки частина найбільш завзятих, переконують, що Україну треба кинути на призволяще і забути про це. Але навіть там це не більшість. І тому, і це тільки і стримує Трампа і ту команду, яка його оточує.
От такі от, скажімо так, телефонна розмова, компліменти, листи від Меланії і особисто Трампа. Лукашенко запросив американського президента завітати до Мінську. На ваш погляд, президент Сполучених Штатів може приїхати до Білорусі раніше, наприклад, за Україну?
Ось ми говоримо щось про політику, про Америку, про Сполучені Штати, про Трампа і так далі. Ну, воно, знаєте, як каша весь час говориться і говориться, і раптом Меланія. О, нове слово. Всі звернули увагу. Для цього це і робиться. Нічого більше за цим не стоїть. Щоб звернули увагу, щоб з'явилося щось нове. Ну, ще 5 разів скажуть Меланія, потім вже всім це набридне, оці обміни листами, то з Путіним, то з Зеленським, тепер з Лукашенком. Ще Меланія напише листа Кім Чен Іну, звернуть увагу. А далі вже все. Значить, треба буде придумати щось нове, а нічого більше. Трамп в Мінськ, я думаю, його служба безпеки йому не дозволить. Там теж є трампісти.
Особисто він хотів би, але не випустять.
Ні, він би особисто хотів би приїхати куди завгодно, де будуть аплодувати з усіх сил. Але Служба безпеки йому скаже ні, тільки через наші трупи. Вони цього йому не дозволять. І тому його там не буде.
Зрозуміло.
Слава Службі безпеки Сполучених Штатів Америки.
Будемо сподіватися. Що ж, дякую, пане Андрію, за таку розмову.
Так.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK.
Да, вибачайте за технічні труднощі.
Ні, ну що, досить приємна картинка у вас позаду вас. Останні такі теплі, красиві дні, тому все нормально. Головне суть розмови, а вона, як завжди, з вами досить цікава.
Так, абсолютно.
Що ж, сьогодні гостем OBOZ.TALK був надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський, з яким ми говорили, навіщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп реанімує політичну фігуру білоруського диктатора Лукашенка.
Дякую.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.